Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як поповнювати та виводити гроші з криптовалютної біржі. Це все дуже просто, тому якщо ви не знаєте, як це робиться, дивіться це відео і питання всі у вас а, відпадуть. А якщо вони залишаться, пишіть їх в коментарях, я кожному з вас відповім. Тепер вмощуйтесь зручніше і будемо дивитися, як це все правильно робити. І так, як ви знаєте, а можливо не знаєте, моя основна криптовалютна біржа, на якій я торгую, це Bybit. І на прикладі Bybit я буду вам показувати, як поповнювати та виводити гроші з криптовалютної біржі. Є взагалі три способи. Вони дуже прості, і про один з них, саме про пі ту пі, я вам розповім сьогодні максимально детально. І так, спосіб номер один. Коли ви заходите на біржу, натискаєте кнопку «Купити» і вводите код вашої карточки і оплачуєте напряму в біржу. І потім вам нараховують ваші ю ес ді ти або е, гривню, але криптовалютну. Це можна робити, але чому більшість людей цією послугою не користуються? Зараз є е, певні обмеження, які накладує на, на, які накладують банки, і такі транзакції зазвичай не переводять, тобто не дають можливість переводити напряму на біржу. Але так було не завжди. Раніше це було можливо, і коли це було можливо, е, люди так поповнювали, але в такому випадку біржа бере більше комісії з вас. Тому є інші способи, про які ми сьогодні поговоримо. І спосіб напряму купівлі у біржі, він зазвичай ним люди не активно користуються через те, що або він взагалі неможливий через певні обмеження, або він просто набагато дорожчий. Тому він відпадає. Далі, другий спосіб – це, звичайно, перевести з вашого криптовалютного гаманця або з іншої криптовалютної біржі ю ес ді ти або іншу криптовалюту напряму через мережу, через саме, скажімо так, криптодороги, да, то по мережі там ті ар сі двадцять або там беп двадцять чи якісь інші. Про це є окреме відео, можете перейти по цьому посиланню, подивитися, як все це працює. Але зараз я хочу з вами поговорити саме про найбільш популярний такий спосіб поповнення та виводу криптовалюти в гривні. Це саме пі ту пі. Давайте розбиратися, як це все працює. Що таке взагалі пі ту пі? Це коли одна людина продає криптовалюту, інша людина хоче купити цю саму криптовалюту. І біржа є посередником, який гарантує те, що ця угода буде відбуватися максимально прозоро та чесно. Тепер давайте подивимось максимально детально, як все це працює, а також далі потім я вам розповім, як ви можете, кожен з вас може безкоштовно отримати по дванадцять доларів на свій рахунок від криптовалютної біржі Bybit. Тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. І так, перед вами е, комп'ютерне вікно е, з пі ту пі платформою. Як все це працює? Максимально просто. Ви натискаєте «Купити криптовалюту» і у вас відкривається а, ось таке вікно. Тут, до речі, це те, про що я вам казав. Перший спосіб, як можна купувати. Але зазвичай ним не користуються, як я вже сказав, тому що або дороже, або а, просто неможливо. Ось тут ви обираєте пі ту пі, і це та платформа, яка нас цікавить. І дев'яносто дев'ять відсотків людей користуються саме цією платформою. Тепер дивіться, що в нас тут є. Як ви бачите, у мене постійно оновлюються ці е, продавці, ці обяви, тому що у мене тут стає, стоїть така галочка по оновленню. Ви можете обрати або щоб вони просто не оновлювалися, або п'ять, десять, двадцять секунд. Я ставлю п'ять секунд для того, щоб всі оновлювалися і щоб я завжди бачив актуальний курс, який зараз є. Так само ви можете обрати або купити, або продати криптовалюту. Якщо ви просто разово хочете це зробити, ви можете просто нічого не заморочуватися, обирати об'яву потрібно і вже робити те, що вам потрібно. Якщо ви хочете на цьому заробляти, то ви можете стати продавцем і заробляти різницю, як об-, звичайний обмінник. Про це я розповім в одному з наступних відео максимально детально. Тепер дивіться, мені потрібно зараз продати, тому я натискаю на кнопку «Продати», обираю ю ес ді ти, суму, яку я хочу продати. Як ви бачите, тут можна вказати або в гривнях, або ви можете натиснути і обрати будь-яку іншу фіатну валюту. Тобто це те, що ви будете отримувати. Ви не можете тут обрати долар, а потім е, отримувати їх на, на українську картку в гривні. Якщо ви обираєте тут гривню, то це те, що вам прийде гривня. Якщо ви оберете долар, то ви повинні будете вказувати свою доларову банківську карту. Тепер давайте вкажемо, наприклад, п'ять тисяч гривень я хочу вивести з біржі. Все робиться максимально просто. Спосіб оплати. Тут вже ви вибираєте банк, який вам потрібен. Тут є багато різних банків, різних систем. Не тільки банки, а просто якісь фінансові системи. Ось, наприклад, GeoPay, там, Neo, ну, PUM, PayPal, QIWI, куча різних банків. Мені потрібен Монобанк. Берете і вводите англійською мовою Моно. Да? Натискаєте, підтверджуємо. Тепер у нас по фільтру всі ці продавці, які можуть нам прийняти гроші на наш монобанк. Ось, бачите, у кожного з них написано монобанк. Тепер, так як я поставив фільтр п'ять тисяч гривень, то всі ці продавці підходять під цей фільтр. Якщо ми його приберемо, то у нас з'являться нові заявки і, можливо, ось бачите, друга об'ява, тут ліміт від десяти тисяч гривень до двадцяти двох тисяч гривень. Тобто п'ять тисяч гривень людина вже нам не продасть. Тому ми вводимо, я завжди вводжу цей фільтр для того, щоб не витрачати зайвий час. Тепер дивіться. Перед вами ось це мерчант, це люди, які створили ці об'яви, тобто ми можемо з ними взаємодіяти. І ми бачимо, що ось у цього сто сімдесят orders угод, да, дев'яносто вісім з них виконані, тут двадцять три, сто виконані, сто вісімдесят три, дев'яносто п'ять виконані. Зазвичай я використовую ті заявки, в яких багато угод, там десь сто плюс. Чому я не використовую маленькі? Тому що є така тема, як, ну, скам, і є схема скаму, називається трикутник. Це коли ви відправляєте свою криптовалюту, точніше, спочатку вам відправляють гривню, ви відправляєте криптовалюту, а потім ви здається так, що людина, яка вам відправила гривню, її соскамила та людина, яка у вас, якій ви відправили криптовалюту. Тут різні цікаві схеми є, але я не хочу на них зупинятися для того, щоб не розвивати цю думку далі, щоб люди цим не користувалися. Тому я раджу в-, обирати людей з е, великою кількістю е, цих самих ордерів. Чому? Тому що якщо у нього багато ордерів, то, скоріше за все, це людина, яка е, дійсно працює, е, скажімо так, е, ну, якісно. Тому що якби вона кидала людей, її б вже забанили. Тепер дивіться, ось бачиш, тут взагалі тисяча ордерів у людини. Так само ви можете обирати курс. Чим вище пропозиція, тим кращий курс, по якому ви можете продати ю ес ді ти. Ось бачиш, тут тридцять сім дев'яносто шість, а якщо ми вже дивимось далі, то тридцять сім вісімдесят один це вже нам не так вигідно. Тому нам вигідно обирати людину, яка на ось цьому першому або другому місці. Як ти бачиш, тут ми не можемо з цими людьми взаємодіяти, тому ми обираємо, наприклад, ось давай оберемо цю людину тридцять сім вісімдесят сім, просто для того, щоб ви бачили, як це відбувається. Натискаємо «Продати ю ес ді ти» і в нас відкривається Ось таке віконце, в якому ми можемо ввести суму, скільки хочемо. Ну, взагалі я хочу продати зараз на п'ять тисяч гривень, тому я вводжу п'ять тисяч гривень. У нас конвертація йде сто тридцять два долари. А, ну, ну, ці копійки можна залишити зазвичай, якщо ти хочеш конкретно п'ять тисяч гривень. Звичайно, можна було б а, це прибрати, але б тоді сума була б трошки менша. Ціна тридцять сім вісімдесят сім, доступно у нього сто шістдесят шість доларів, але мені потрібно лише сто тридцять два. Ліміти від чотирьох тисяч і у нього, бачиш, примітка. Приветствую, на связи, перевожу в порядке очереди, никаких доп. Комиссий нету, сразу пишите ФИО, если карта не ваша. А, иногда оплачиваю с карты родственника из-за лимитов. Зазвичай я а, прошу людей, точніше дивлюся, щоб ім'я людини, власника аккаунта, співпадало з ім'ям людини, від якої прийшла ця транзакція. Але зазвичай ім'я може е, відрізнятися. Якщо людина цим постійно займається, то у нього є банківські ліміти. Про це я вам розповідав в минулих відео. І в такому випадку в чат я прошу написати, від кого була ця оплата. А, тому що якщо людина не напише, то скоріше за все це може бути скамер. Зазвичай люди просто пишуть, що ось оплата була від того-то, того-то. Це не є проблема. Як ви бачите, у нас закрилося віконце, тому що, скоріше за все, ця людина вже продала. Тому давай обираємо ось цього Infinity нуль вісім. Тепер ми вводимо сюди п'ять тисяч гривень, обираємо спосіб оплати Монобанк, натискаємо «Продати». І так, ордер в нас є, ось сюди натискаєте, у вас висить ордер, і ви можете його так само відкрити. Дивіться, тут ми бачимо, що е, ми зробили це замовлення, і тепер ми чекаємо, коли людина нам переведе е, гривні. Тому що завжди е, першими ви повинні або отримати гривні, або перевести гривні. Ніколи не відправляйте людині криптовалюту наперед, тому що якщо ви це зробили, потім вже повернути її назад у вас не вдасться. Тому ми чекаємо, коли нам людина перекаже гроші. Ви можете е, спілкуватися в чаті, або ви можете цього не робити, можете просто чекати. Як ви бачите, статус у нас зараз очікування оплати. Здійснення оплати очікується приблизно через півгодини. Зазвичай люди роблять все максимально швидко, і вам не потрібно чекати стільки часу. Зазвичай це може бути там дві хвилини, п'ять хвилин. Ну, залежить від того, як людина зайнята, чи скільки багато в нього ордерів, і чи побачив він зразу вашу цю заявку. Як ви бачите, це в нього доступно. Ми замовили, да, сто тридцять один продаємо по ціні тридцять сім дев'яносто п'ять і отримаємо рівно п'ять тисяч гривень. Тому будемо зараз чекати. Ви можете написати людині, наприклад, Наприклад, що ви просто чекаєте, да? Ось так. Все, просто це допоможе людині, можливо, прийде ще повідомлення, можливо, він не побачив, і ви таким чином відправляєте йому ще повідомлення в чаті, і це може його трошки пришвидшити. Тепер будемо чекати, коли нам людина відправить гроші. Як ви бачите, з'явилися ось такі галочки, це означає, що повідомлення прочитано. Тобто людина в онлайні і чекаємо його переказ. Як ви бачите, щойно у мене оновилося повідомлення, оновилася сторінка, і ось тут вже написано: покупець успішно здійснив оплату. Тобто покупець натиснув на кнопку, підтвердив, що він зробив оплату. У мене з'явилась ось така кнопка «Переказати зараз». Якщо я на неї натисну, то я відправлю вже долари, і якщо вам гривні не прийшли, ніколи не натискайте на цю кнопку. Він, бачиш, пише «Привіт, готово». І да, дійсно, все готово. Ось тут є транзакція. Я можу вам її зараз показати, що вона щойно прийшла. Все, гроші прийшли, ми успішно все зробили, і тепер нам необхідно підтвердити цю оплату для того, щоб людина отримала свої вже ю ес ді ти. І так, натискаємо «Переказати зараз», підтверджуємо, що перевів свій банківський, перевірив свій банківський рахунок і підтверджую, що п'ять тисяч гривень зараховано. Так само підтверджую, що він виконав все на мою користь. Переказати монети. Все. За жодних обставин не переказуйте монети, якщо не отримали оплату в повному обсязі. Бачите, навіть біржа вам постійно про це нагадує, щоб ви не втратили свої гроші. Так, я підтвердив, тепер чекаємо. Ось, бачите, вітаємо, ви здійснили продаж сто тридцять одної ю ес ді ти. Натискаємо ОК і все. Тепер я пропоную вам здійснити покупку ю ес ді ти для того, щоб зрозуміти, як правильно все це працює. Тепер ми обираємо «Купити» і так само вводимо все, що нам потрібно. Сума п'ять тисяч гривень. Спосіб оплати. Так само обираємо Монобанк. Ну, мені просто зручно з моно на моно, без комісії і прочого. Підтвердити. Так. І тепер ми вже обираємо людину, якій ми заплатимо. До речі, як ти бачиш, що тут курс вже трошки інший, і на цьому я гроші трошки втрачаю. Орієнтовно десь один відсоток, трошки менше. Якби я був продавцем, я б це заробив. Це я розповім вам в одному з наступних відео. Тепер натискаємо «Купити ю ес ді ти». Ось я, бачиш, вибрав такого нового продавця. Сплачую, як я вказую, п'ять тисяч гривень і отримую сто тридцять ю ес ді ти собі на рахунок. Натискаю «Купити».
А, і в нас створюється ось цей ордер. Дивіться, що нам необхідно зробити тепер. Тепер ми відправляємо гривні, а це означає те, що ми перші повинні відправити ці всі гривні. Ось тут ви бачите кнопку Монобанк, натискаєте сюди і у вас відкривається рахунок. Ви копіюєте номер карти і заходите в ваш мобільний банкінг і відправляєте п'ять тисяч гривень. Ну, скільки у вас там вказано, стільки відправляєте. Я натискаю переказ, копіюю і вставляю номер карти. До речі, в айфоні, що класно, що ви на компі скопіювали, на айфоні вставили, і це максимально зручно можна робити. На, е, відправляю рівно п'ять тисяч гривень. Все. Як ви бачите, я відправив, тому я так само тут підтверджую, і тепер я натискаю кнопку «Оплату здійснено». Так само підтверджую, все, підтвердити. І тепер нам необхідно дочекатися, коли людині ці гроші прийдуть, коли він побачить, що вони перейшли, і підтвердить нам оплату. Тому сидимо і чекаємо. Бачите, людина просить відправити йому квитанцію. Ось в чат він написав квитанцію і відпускаю. Зазвичай е, ніхто не просить ніяких квитанцій, але в принципі я можу це зробити, тому що в мене ця квитанція є і це не є для мене проблемою. Загружаю квитанцію сюди в чат. Зазвичай це, ну, люди не просять квитанцію, але якщо людина попросила, скоріше за все, вона переймається про те, щоб його якось не а, обманули. Да? Скоріше за все, він вже наступав на ці граблі, тому просить квитанцію. І так, я обираю квитанцію, натискаю, все, вона додається і відправляється. Тепер ми чекаємо, коли він подивиться все і відправить. Можливо, у нього немає, наприклад, доступу зараз до банка і він не може перевірити баланс, тому просить цю квитанцію. Бувають різні ситуації, зазвичай все працює нормально, без жодних проблем. До речі, у нього тут, як ви бачите, є отака золота галочка, це показує про те, що він перевірений і пройшов е, певні перевірки по документам, тому можна довіряти. Все, чекаємо, е, і зараз монетки нам переведуть. Все, як ви бачите, щойно людина підтвердила, з'явилось ось таке повідомлення про те, що вітаємо, ви здійснили оплату, все, сто тридцять доларів на вашому рахунку. Натискаємо «Готово» і все, цей ордер закритий. Можете там написати йому дякую, якщо вам це важливо, або просто закриваєте. Насправді це може здаватися вам трошки складним, якщо ви робите це перший раз. Але якщо ви будете робити все повністю покроково по інструкції, у вас ніяких проблем не, не з'явиться.
Це все максимально дуже просто. І коли ви це зробите перший, другий раз, то вже на третій, четвертий ви будете все це робити так швидко і не переймайтеся, ніяких проблем у вас з цим а, виникати не буде. Єдині проблеми, які можуть виникати, це якщо людина там десь загубилась, не переводить вам гроші чи ще щось. Біржа зазвичай, точніше не зазвичай, а в сто відсотків випадків виконує свої обов'язки максимально круто. Біржа є А, посередником, який заморожує ось ці гроші, і людина, яка, наприклад, вирішила вас кинути, якій ви відправили гривні, а вона вам не відправляє ю ес ді ти, то ці гроші у нього на рахунку, вони вже заблоковані біржею. І якщо ви відкриваєте спор, тобто кажете, що людина ця мені не відправила гроші, то біржа вас просить, будь ласка, покажіть квитанцію про оплату, просить вас е, скинути квитанцію. Ви скидуєте на біржу квитанцію, так само одночасно людина, е, біржа просить ту людину показати квитанцію рахунку, що дійсно ці гроші не заходили. І в такому випадку, якщо він не може показати цю квитанцію, тому що ви йому відправили гроші, і біржа просто розблоковує ці гроші і відправляє вже вам їх без участі тої людини. Тому в цьому випадку ви можете не перейматися. Все працює по-чесному, люди на цьому і заробляють, і люди на цьому роблять все, що їм потрібно, купують або продають. До речі, на початку відео я вам сказав, що ви можете бонусом отримати дванадцять доларів від криптовалютної біржі Bybit, і давайте зараз покажу вам, як правильно це все зробити. Посилання я на ось цю е, промо-новину залишаю в описі до цього відео, так само як і посилання на біржу, тому реєструйтеся, якщо ви ще не зареєстровані саме по моїм посиланням, це дасть вам найбільші бонуси і знижки на комісії. Тепер дивіться. По цьому промо вам необхідно натиснути «Зареєструватися сейчас», ви в такому випадку реєструєтесь і вам необхідно буде просто е, зробити транзакцію мінімум на сто доларів. Як щойно я це зробив, можете купити, можете продати, як вам буде зручно. Е, і в такому випадку вам необхідно буде почекати, і у вас бонусом буде е, дванадцять доларів. Це максимально просто робиться, ви зможете ці долари або вивести, або купити на них щось. Ну, це такий бонус від біржі за те, що ви навчаєтесь і нею користуєтесь. На цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалась ця максимально детальна інструкція, будь ласочка, лайк та підписка на канал. З вами був, як завжди, Роман. Підписуємось, коментуємо, слідкуємо. Бувайте і бережіть себе.